Наприклад, заступниця керівника Офісу президента Олена Ковальська сказала нашим колегам із Громадського, що в Офісі президента про складнощі ен ем те знають, розмовляємо, ведемо переговори з МОН для того, аби впровадити певні полегшення. Чи можна говорити про те, що в двадцять шостому році або буде ен ем те переформатовано, або повернемося до формату ЗНО?
Я боюся, що до класичного зовнішнього незалежного оцінювання, принаймні наступного року, ми не повернемося. Поясню чому, тому що класичне зовнішнє незалежне оцінювання передбачає, що кожний вступник, вступник і кожна вступниця три-чотири щонайменше рази приїздить до пункту проведення оцінювання. З огляду на те, що в нас є до двадцяти тисяч вступників, які працюють за кордоном, є також значна частка тих, хто працюють на територіях активних бойових дій або вимушені приїздити з тимчасово окупованих територій. Такі логістичні труднощі для них будуть означати, що вони не пройдуть оцінювання, і відтак ми втратимо значну частку вступників. Звичайно, ми комунікуємо і з Офісом президента, і безпосередньо з Міністерством освіти і науки України, аналізуємо будь-які труднощі, які відбуваються. Зараз найважливіші і найскладніші виклики – це, напевно, постійні повітряні тривоги, нічні атаки. Працюємо над тим, щоб уникати або зменшувати вплив цих труднощів на вступників. Але щодо того, якою саме буде модель оцінювання і як саме наступного року вона буде реалізовуватися, ще говорити трохи рано.